Israel.
Ледь вимовлені слова наприкінці важливої промови у грудні
God bless the Palestinians, and God bless the United States. Thank you very much. Thank you.
спричинили шквал спекуляцій щодо здоров'я Дональда Трампа.
Of my ability and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend.
Він найстаріший президент в американській історії. Трампу було 70 років, коли він присягнув і став лідером країни.
Preserve, protect, and defend.
Він не п'є і не курить, але й не приховує своєї любові до швидкого харчування. Він використовує карт під час гри у гольф, а одного разу сказав, що його основні вправи – це рухи руками під час виступів.
Border Patrol invited me, and then they canceled because, frankly, they don't want to get involved.
Тож, у якій фізичній формі президент?
They know Trump. The reason they invited me was because of the tremendous problem and the tremendous crime.
Лист, написаний лікарем Трампа під час президентської кампанії, свідчить, що він має надмірну вагу і вживає ліки для контролю рівня холестерину. Водночас у листі стверджується, що він має відмінне фізичне здоров'я. Промайнуло півтора року, і Трамп має справу з тиском на нього, що, можливо, він непридатний до найбільш вибагливої роботи у світі. Запитання виникали від самого початку про його психологічну та інтелектуальну спроможність бути президентом. Недавно його нещадно критикували за те, що він, схоже, забув слова національного гімну США. Масло в вогонь додала книга про Трампа, яка вийшла минулого тижня. В ній стверджується, що більшість його співробітників і радників переконані, Трамп психічно нездоровий. Трамп відбивається від нарікань у Twitter, запевняючи, що він, цитата, «дуже стабільний геній». Його команда публічно теж переконує, що все гаразд.
President are concerned about his fitness.
Now, I'm not there 7 days a week, but I'm there once a week, and I'm there for a day with White House meetings and everything.
Я там не щодня, але принаймні раз на тиждень під час засідань у Білому домі. І ніхто не ставить під сумнів стабільність президента.
No one questions the stability of the president.
Got great reviews by everybody other than two networks were phenomenal for about 2 hours.
Білий дім стверджує, що нинішня медична перевірка стосуватиметься суто фізичного здоров'я президента, але дискусії про психічний стан Трампа не уникнути.
Then after that, they were called by their bosses and say, oh, wait a minute.